Доброго ранку. Луцьк, неділя. Сьогодні на нас друге?
Друге.
Да, 2 березня. Вчора були у Дубноку, взяли Кенго 13 року, знайшли таке. Ну, сьогодні вирішили приїхати на Луцький ринок, трошки поснімаємо, може, що новеньке появилось. Якось так. Женем на Дніпро, таке Кенго. 13 рік, дизель 1,5, пробіг 229 чесного пробігу. Машина повністю ціла. Пройшла вже 1000 кілометрів. Зараз от заїхала на мийку, трошки змили її. Що у нас? Зимова гума, фаркоп, два склопідіймачі, противотуманки. Ну, простий автомобіль з роботи. На Дніпро.
І на себе було, той, що продав,
2009 рік, дизель 1,5, 6950. Торг присутній. На рівенській реєстрації машина. Це, мабуть, другий ринок вона стоїть. Находка бачу, вона. Фаркоп. Ну, така хазяйська машина. 13 рік. 1,7 Isuzu. 7900, семимісна. Біленька. Зад трошки притонований. 1,7 дизель. Третій Міган, колір такий сірий металік. 12 рік, 1,5 дизель. 9400, басешна комплектація. Виглядає так. Пристойна машинка. По ціні я мовчу, звісно, не даром. Задні парктроніки. Покажу вам шестиступка, руль, дивіться.
Колір дуже класний, подвеска сделана, передок перебраний, сайлентблочки, стоечки.
Это же тут делал, да?
Да, це
Так, два люка есть. Ніше люк, панорама.
стоечки, Панорама.
Чоловік каже, ходовку зробив.
Сайлентблочки.
А салінблоки поміняв, так?
Передній передок весь зроблений. Зад, це резина хороша. Камера стоїть, асистент полос. Асистент полос і автоматично дальнє ближнє світло переключає.
Угу. Видно.
Диском видно, вона вона похожа на машину.
Угу.
Сценік другий. Він на панорамі. Зараз подивимося, яка тут ціна. 5700, ну, адекватно. Дев'ятий рік, 1,6 бензин, два ключі, максимальна комплектація. Сервіска. Такий вид має на зимовій гумі. Комбінований салон, бачите, трохи кожі. Трохи матерії. Дивіться, як виглядає криша. Там полочка теж є. І що тут? П'ятиступка зазвичай. Фаркоп, парктроніки. Ну, комплектація класна. Зараз покажу, тут пару дастерів тут стоїть. 13 рік, 1,5 дизель, 9500. Чорненький, 223 пробігу. Ще один. 13 рік, це 11, повноприводний, 153 пробігу, 1,5 дизель. Дастери не дешеві стали, да. Кенго бензиновий. 6800, 10 рік. І воно. Бензин 1,6. Це ось п'ятий гольф, дивіться, яка резиняка, диски крутячі. 7-8 рік. Бензин 5750, люди просять, 220 пробіг. І ось.
Гляньте, на якій комплектації.
І.
Подогрев, автоклімат.
Зараз я покажу цю і тоді. Зараз я підійду до неї. І тут турка стоїть, ось газ, бензин, 8 рік, 1,6 двигун, 5500. Хлопці просять, щоб я заглянув всередину. Так, дивіться, 4 склоподйомника, руль ріднесенький, п'ятиступка, дивіться, ось телевізор, клімат. Отак. Руль рідненький, не перешивало, видно, що він трошки вичагався. Але він рідненький. Парктроніки задні. Да, в турці, дивіться, теж парктроніки є. Так. Третій Міган біленький, ось вона йшов, дивіться, 6950. Десятим роком, дизельний, на автоматі. Зверху панорама.
Такі диски, дивіться, які чорненькі. 1.3 Меган. 12-го року буде автомобіль. Дизель 1,5. Ціна 9500. Комплектація Bose, клімат, камера, електропакет, парктроніки, навігація, оригінальна фарба. Вже сертифікована. Зупинився біля Гранд Сценіка. 15 рік, басешний. 11 900, 167 написаного пробігу. Так вид має машинка. Кенго яка комплектація Limited. Машина 13-го року. 11 300 чоловік за неї хоче. 200, 211 тисяч пробіг. Це 81 кВт, дизель 1,5. Така вже ціна на Кенго 13 року. Меган весь горить. 13 рік, 1,5 дизель, 9700. Ось вам комплектація. 201 намальованого пробігу. Теж вид має. Третій Сценік короткий. 9 рік, 8500, 233 пробігу, 1,5 дизель. 81 кВт. Так, ще дивіться, ось ось стоїть. 14 рік, 1,5 дизель, 212 пробіг, 8500. Цю навіть відкрию, покажу. 4 склопідіймачі, вона тонована, дивіться. Руль не готовлений, але вони тут хорошо ходять. Так, дивіться, затемнено, ну як же в машині темно. На шестиступки, клімат. Ну, Меган як Меган, в принципі. Простенький, без парктроніків. Так. 63 місце. Ще ось дивіться, цікавий стоїть Гранд Сценік. 8500, 10 рік, 236 пробігу, 1,5 дизель. Дивіться, там от підтверджуючий пробіг є. Тут безключовий. Машина вся ціла. Отак. Тут руль трошки більше потертий, ну такий пробіг більший. Полочка задня присутня.
Шестиступка, круїз, клімат, все є. Ще раз наголошую, машина ціла. Парктроніків, правда, немає. 8500, 10 рік. Ціна приємна. Ще один Гранд Сценік. Колір такий теж гарнюній. 9650 вона на старті, без підкрасів. 13 рік, дизель 1,6. Бачу, зверху є панорама. Задок трошки притонований. Сьогодні у нас так хмарно, то можливо камера не передає колір, але вона класна. На панорамі комплектація Bose. Сценік. 14 рік. 1,5 дизель, 81 кВт, навігація, коротше, всього багато-багато. Читайте саме, він семимісний суперстан і 9600 люди хочуть. І суперстан. Дивіться, Кенго заїхало свіженьке. І воно бензинове, 9 рік, 1,6 бензин, 6950. Це Нідерланди. Це Нідерланди. Це Женя. Про минулий раз я знімав, у нього було, якщо пам'ятаєте, дві фабії стояло класні 9 і 10 року. І гольф стояв. Ну, щоб ви розуміли, ті всі машини продані. Авіаполочка, вона, дивіться, яка гарнюня. Тобто в цій людини класні машини і вони продаються. П'ятиступка, ну на бензин вона завжди буде п'яти. Так що так. Отак. І кого цікавить ця машина, клітка і сектор, он дивіться, 17 місце. Отак. Будь ласка. Третій Сценік, 10 рік, 1,9 дизель, семимісний, без підкрасів, комплектація огонь. 7700. Якщо відкрити, я ще безключовий бачу. Такий кожаний світлий салон. Ще й обзивається. Так, дивіться, і тут комбіновано. Так. Дивіться, шторки кругом по кругу. Шестиступка, два ключі.
1,9. Так, я вже бачив хлопців в обзорах цього Кенга. Він стоїть, мабуть, днів 10 вже. Десь так. Він бензиновий. Колір, звісно, приємний, задок притонований. Бензиновий 11 рік. 1,6 без підкрасів, навігація 8450. Але він трошки дороговатий, ото він стоїть. Якби він стоїв 7800, його вже б збрили. Ну, як ціленький. Я ж кажу, колір підкупляє. Зимова гума. Да. Ну, дороговато, то і стоїть. Гольф 5 плюс 6 року, 1,4 бензин, пробіг 231. Шостим роком. А скільки він? 5,5. 5,5 в такому стані. І зараз покажу четвертого гольфа в універсалі. Ось все, це теж Сашин. Так, п'ятий рік, пробіг 200 з хвостиком, бензин 1,6, номер телефона, отак я вам показав. Скільки вона, скажи? 5,2 чоловік за неї хоче. Фабія перша. Вона стане четвертим роком, 1,4 МПА, 4350, 240 намальованого пробігу. Вона в універсалі. Ну, виглядає, дивіться, вона трошки припіднята. Гарно. Гранд Сценік, але він не простий, він золотий. Чого я зупинився? Тут бензин. А бензин це рідко. 1,6 бензин. Пробіг написано взагалі 75 кВт, 3 знака оклику. 10 700, мабуть, на старті, по-моєму, так. Мабуть, 700, да. 10 700. Дивіться, бензиновий рідко буває, в основному вони всі дизельні. Стоїть він, от дивіться, отут ось біля обленерго. Зовсім погода портиться, починається сніг, мряка. 15 рік, 1,5 дизель, 9700. 178 пробіг. Такий Гранд Сценік. П'ятий Гольф Плюс. П'ятого року, бензин 1,4 MPI, 5450. Дякую. І два номера. 180. Що ви кажете? Без підкрасів. Машина ціла. Ну, для гольфа це багато значить. Ви ж знаєте, що гольфи, вони люблять підкрасюватись. Це ціленьке, каже чоловік.
Кашкай плюс 2. 11 рік, дизель 1,5, 11750. Не фарбована. Сертифікат вже є в людини. Вірніше, в машини. Hyundaiчик стоїть iX35. Дизель 1,7. 10950, не фарбована. Два ключі, чарівний телефон. Сніг вже починає ховати авто. То я погано видно. Ну нічого, ще поки можна знімати. Така машина якби не бюджетна, але я її покажу. 20 рік, бензин 1,6, 18700, автомат, рідний пробіг, сервіска. А пробіг 98 тисяч. Кашкай 11 року, 10450 Голландія, 1,5 дизель, 81 кВт і телефони. Дача універсалі. 11 рік, газ, бензин, 6400, 216 заявленого, не фарбовано, номер телефону. Nissan Note. 11 рік, 1,4 бензин, 5900. Номер телефону.